Сьогодні ми розглянемо, як працювати з вкладкою «Вставлення» у Microsoft Word. Особливу увагу приділимо таким інструментам, як фігури та WordArt. Це заняття поєднує теоретичну частину та практичну демонстрацію, щоб ви змогли легко застосовувати ці знання у своїй роботі. Почнемо ми з коротенької презентації, а далі вже будемо працювати безпосередньо з Word і подивимося, як все працює. Тема наша презентації – це робота з вкладкою «Вставлення», фігури і WordArt. Що таке вкладка «Вставлення»? Тут ми бачимо ось, як вона виглядає в самому Word. Якщо коротко казати, то це місце для додавання графічних і текстових елементів. Тут все підписано, дуже легко зображено, можна все зрозуміти та використовувати. Далі це фігури у Word. Вони дозволяють додавати графічні елементи для оформлення документу. Ось тут показано декілька фігур, це зірочка, серденько та стрілочка. Їх можна вставляти для оформлення, також їх можна форматувати, ну це ми вже подивимось в самому Word. Далі це WordArt стильний текст. Це інструмент для створення декоративного тексту з різними ефектами. Також тут приклад, написано «Привіт, Word». Як ви бачите, він незвичайний текст, як, наприклад, ось цей. Він у нас такий гарний, незвичайний. Дякую за увагу. Далі ми перейдемо безпосередньо до Word і там подивимося, як з цим всім працювати. Так, зараз ми знаходимося в Word. У нас на початку відкрита вкладка «Основна». Ми переходимо до вкладки «Вставлення», натискаємо на неї і відразу можемо побачити, що тут все підписано. Ось тут у нас є напис «Фігури». Ми натискаємо на нього і бачимо, що дуже великий вибір різноманітних фігур, які допоможуть в оформленні документів і так далі. Наприклад, наводимо на будь-яку фігуру, і він у нас підписана, ця фігура, написано «Бедрений трикутник». Ми на нього натискаємо і лівою кнопкою миші просто проводимо, і у нас ось з'являється така фігура. Якщо при натисненні на цю фігуру ми натискаємо, і у нас відкривається вкладка «Формат». У вкладці «Формат» ми можемо редагувати цю фігуру, ми можемо замінити колір, можемо контур замінити, дуже багато можна редагувати, розміри, все будь-що, що вам потрібно для того, щоб створити свій документ. Знову переходимо на вкладку «Вставлення», і тут ми шукаємо ось таку букву А, трішечки нахилену. Ми наводимо на неї і бачимо, що це додавання об'єкта WordArt. Натискаємо і бачимо дуже багато різних стилів. Обираємо будь-який, який вам до вподоби. І в нас тут з'являється поле для введення тексту. Ну, напишемо, наприклад, якийсь текст. Ось ми натискаємо «Привіт, Word». Бачимо також, де ми можемо розмістити. Ось так у нас виглядає Word. Натискаємо. При натисненні на напис ми також потрапляємо на вкладку «Формат», де можемо повністю редагувати. Можемо змінити стиль. Ось ми бачимо, виділяємо текст і бачимо, що можемо відразу тут змінювати стилі на будь-який, який вам подобається. Обираємо його. Тут ми можемо змінити колір, так само змінити контур, колір контуру, можемо навіть залити фон. Тобто дуже багато різних функцій можна використовувати. Також ось в нас є. Також ми можемо до цього тексту зробити деякі ефекти. Це може бути тінь, це щоб було видно. Так. Це може бути тінь різна, може бути відбиття, це текст буде ось так гарно виглядати, світіння. Тобто дуже-дуже багато різних налаштувань для цього тексту, можна будь-як його пристосовувати під себе, під те, як вам треба створити документ. Ось так ми розглянули з вами вкладку «Вставлення», фігури та WordArt. Я сподіваюся, що цей урок був для вас корисним. Якщо будуть якісь запитання, ви можете їх задати. Дякую за увагу.